На віце-голову Херсонської обласної ради напали біля його будинку. Василь Зеленчук саме повертався додому із зустрічі з прем'єр-міністром. Припаркував машину та саме виходив із неї, коли отримав удар ззаду і знепритомнів.
Травму получил, зверски избит возле своего дома около 18:00. На сегодняшний день травма верифицирована как тяжелая черепно-мозговая травма, его состояние средней степени тяжести.
Біля батька чергує син Андрій. Приїхав до лікарні, щойно дізнався про напад. Але поговорити з головою родини досі не може.
Мне позвонили, сказали, что отец в больнице находится, и я приехал, увидел, что тяжкие телесные повреждения, он черепно-мозговая травма. Просто.
Он общался с вами, что рассказал, что он
Не, пока еще как бы у него сотрясение мозга серьезное. Он просто пока еще, я не могу с ним нормально поговорить, поэтому ждем еще сутки двое, он должен прийти в себя.
Андрій твердить, у батька з собою був портфель, який зник після нападу. Але так зловмисники хочуть обманути слідчих. Скоріш за все, Василя Зеленчука звіряче побили через його роботу на посаді віце-спікера Херсонського парламенту.
Ну, скорее всего, это связано с профессиональной деятельностью, потому что конфликтов на другой почве я не представляю вообще.
Біля лікарні також колеги Василя Зеленчука. Депутати кажуть, якщо буде потрібно, привезуть лікарів з Києва.
Дуже складна ситуація, там, тому зараз, от в даний момент, і рідні, і ми вирішуємо, що робити далі, тому що, в принципі, як і з Києва можуть лікарі сюди приїхати, тому що транспортувати, я думаю, дуже важко Василя Васильовича зараз у Київ, але є можливість навіть і з Києва привезти сюди лікарів, якщо це буде треба, і робити операцію на місці.
Поліція відкрила кримінальне провадження спочатку за статтею хуліганство, а пізніше перекваліфікувала на умисні тяжкі тілесні ушкодження.
Правоохоронці проводять всі необхідні оперативно-розшукові та слідчі дії щодо встановлення та затримання зловмисників. Порушене кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Розкриття даного злочину перебуває на контролі у керівництва Головного управління Національної поліції в Херсонській області.
Наразі ведуться першочергові слідчі дії. Правоохоронці шукають свідків події. Біля багатоповерхівки встановлені камери спостереження, але через неосвітленість вулиці на записах нічого не видно.